Ні, то тут не ви стійте, поки тут, він тільки.
Наші люди зібралися в зв'язку з тим, що дуже смердить завод. Коли е, зібралася громада і ми ходили попередити їх два, два тижні назад, вони не відреагували. Ми сказали, прийдемо через тиждень. Прийшли через тиждень, знов ніякого реагування не було. Сказала е, директриса, що вона нас просто почула. Ну нам те, що вона почула, і те, що вона зробила в останні дні, що взагалі вже нема чим дихати, навіть якщо був день селища і поз'їжджалися чужі гості, і вони чули той запах, да, почули той запах, який він нікому добра не дає, тільки дає, бо внуків навіть з хати не можна випустити, то що там
Ей, все рівно. З Польщі, з Білорусі приїжджали. Ну.
Розкажи, вікна не можна відкрити.
говорити? Да, вікна не можна відкрити, двері не можна відкрити, люди заходять в хату, думають, що то коти десь
Кажи, на двір вийти.
Та люди блюють просто від того запаху, того смороду.
там попортилися. Да,
Та о зранку говориш,
О, сьогодні не
да, да,
нема, да, чим
блювали люди.
да.
нема чим вдихнути.
То треба нам те рішення, ми вийшли всі сюди, спеціально запрограмували акцію, через, попередили всіх, кого треба, міліцію, прокуратуру, місцеву владу, владу заводу, владу з Луцька, що ми виходимо і перекриваємо в зв'язку з тим, що не робиться те рішення, яке має бути.
Діти, то тут місцеву владу почалося. Да.
Вони зробили рішення і сказали, тепер в даний час є таке, що вони мають виконувати, використовувати біодобавки, а вони під видом біодобавок завозять м'ясокосну муку і найхужого качества. А сільський голова був з нами, він прийшов на вісім годин, так як і ми всі сюди, на початок акції, і був з нами. Просто зараз він сказав, да, я можна я піду, бо там є ще робота крім теї.
Його робота.
Він був з нами довший час і він пішов.
Він пішов пів одинадцятої.
Районна рада, вони не чують запаху, вони сюди не йдуть і вони не хочуть поняти.
Адміністрація нічого.
Була сесія районної ради, позбиралися, їм сказали, що така ситуація. Ну, вони сказали, може ми якось потихеньку рішимо, ще щось небудь, але ніхто нічого не рішає.
Ну, голов... голова районної ради, так він казав, каже, мені пахне. Йому не, йому не, не, не смердить.
Він сам може мело,
Але він не
Того, що він звідси
Ніколаєвом.
смердить.
вийшов, ви
Да, да, да,
Ну,
що, він тут працював.
да,
він, бо то він, то це
Та ви що?
да, ну.
все роблять гроші.
А скажіть, е, з вашої інформації, хто власник?
А?
Хто власник заводу?
Був, Мар...
Заводу?
Був Мартиняк,
Ну, так якби Мартин...
Бо, Мар, бо
зараз то
Ну, вони двох
Мартиняк.
не як.
Да.
співвласників.
Наші вимоги, щоб, щоб, щоб зробили, щоб зробили по новій, да, щоб усунули запах і щоб зробили по новій ті
Що поставили фільтри.
Технології.
документи, технологію, по яких воно не буде давати запаху такого, що нема чим дихати.
Так, по смердінню, так.
Да.
І щоб ми хоч знали, що там воно смердить.
Ми...
Понімаєте, ми ж не знаємо.
Я депутат Турійської селищної ради Бортнічук Євгенія. Я стою тут разом з людьми, тому що та смердота, яка вже тут йде з комбікормового заводу руками, вона не переривається. Ми два роки назад тут блокували, так само блокували, але поставили фільтри і фактично три місяці можна було тут жити. Зараз вже нічого не допомагає, власники міняються, немає до кого зайти. Тут разом з Турійською селищним головою і на сесії ми ці питання не можемо рішити, даємо запити, запити, а воно все одно не вирішується.
Ну, якби завтра їхати, то було б добре.